Як далі працювати? З таким риторичним запитанням виходять на роботу львівські комунальники. Нульові тарифи на квартплату означають, що вони мали б автоматично припинити свою роботу. Хоч прокурор опротестував рішення депутатів, історія не завершилася.
Тобто, якщо ми зупиняємо, значить, треба мешканцям довести, що зараз ви не маєте виносити сміття, не маєте користуватися ліфтом, не можете вночі, якщо у вас сталася аварія, дзвонити на аварійну, тому що ми не можемо проводити ті оплати, відповідно, вас не будемо проводити нарахування. У нас багато людей мають пільги, субсидії, тобто теж ми того не можемо зробити, тому що немає як провести нарахування.
Ігор та Леонід на аварії чи ремонти в будинках виходять щодня. Клопотів, кажуть, у зношеному господарстві не бракує.
А тут буває є і багато таких робіт, що, розумієте, і всякі прориви, завали, там, каналізаційні ті мережі і водяні летять. Тому треба, якщо не буде, ну, будь ласка, то ми кинемо, заливає людей, буває не тільки дахи, а й стіни, бо трубопроводі старі в будинках. Тож ніхто не буде працювати тоді, а хто буде їх ремонтувати? Тут хоч трошки ми хоч ремонтуємо, а тепер, як не буде ні зарплати, нічого, то звільнимося і підемо.
Хто задарма буде робити?
Задарма ніхто ж не буде.
Задарма ж ніхто не буде робити.
Комунальники кажуть, за свою важку працю не мають ні людської вдячності, ні великих грошей. Зарплата двірника менше 1500 гривень.
Сама тяжча робота і сама, як то каже, ну як вам сказати, така плюгава.
Неблагодарна.
Неблагодарна, плюгава, нечиста. О. Ну, але нас то ніхто дуже не оцінює.
Але й ці копійки можуть бути під загрозою. Якщо львів'яни не заплатять за квитанціями, тисячі двірників зарплати не отримають.